Центр розвитку дитини "Хортицький" представляє Легенда про ромашку. У бідної жінки захворів син. Грошей в неї не було, і вона ходила по степу і збирала всі рослини, хто які порадить. Одного разу вона зустріла бабусю, яка внесла пучок білих квітів. Почувши про горе матері, бабуся простягла їй квіти. Зроби з них відвар і напої синочка. А як же звуться ці квіти? Запитала жінка. Як вилікується синочок, то й назвеш ім'ям свого сина. Хлопчика звали Романом. Тож мати, напуваючи його відваром, промовляла: "Пий, синочку, ромашку, і будеш здоровим".